Всім доброго вечора, з вами Jackson Ruperto, і я сьогодні продовжую проходити GTA 5 в сюжетному режимі. Значить, пригадаємо, що було минулої серії. Минулої серії мені треба було пригнати пожежну машину. І, здається, ще треба було допомогти Трейсі. Там її переслідував якийсь переслідувач, вирішили його не вбивати, вирішили його лишити як є. Значить, давайте ми тоді сьогодні приженемо машину для втечі з ФРБ. Ой.
Okay, let's go to our next caller. She's really upset.
Так, ну це не годиться там. Це я в курсі. Там тільки два місця, а нам потрібно три. Ну, звісно, що недостатньо пасажирських місць, нам потрібно як мінімум 4. Ось ідеальний. Так, ні, цього теж не вистачить. О, так якраз ось це ідеальний. А ну стій.
This is messed up. Don't act like a tough guy.
Вибачте.
Let's get to our first Please welcome to the Fernando Show, gubernatorial candidate and former teacher.
Так, ну все, їдемо. Так, сховай в непримітному місці, вибери пункт. Ну, зрозуміло, треба подзвонити буде Лестеру або Франкліну. Ну, я, напевно, що подзвоню Лестеру. Все одно там буде конференція.
Finally be on your show.
Так. Де ж нам його приховати? Ну, давайте.
Really?
Ось тут нормально буде.
I think
А, ну тоді отут лишу.
office is crucial.
Так, вибери пункт, позначити місце розташування під час дзвінка до Франкліна або Лестера. Давайте Франкліну, напевно, позвонимо.
Governors if I am. That's how I want everyone.
Так, позначити місце розташування, все. Буде ось тут.
Hey, Les.
Так, привіт, Лестер. Автівку для втечі припарковано в потрібному місці. Добре, називай місце.
Rockford Hills.
Рокфорд Хіллз.
Then I guess we can't put it off any longer.
Тобі, мабуть, нам не треба зволікати. Зв'яжуся з хлопцями, приходь до мого офісу та поговоримо. Так, ну добре. Так, от якраз місія з'явилася.
Так, ну я викличу таксі зараз. Викликаємо таксі.
Hi, I'd like to order a cab, please.
I'm sending one out right now.
Вже виїхав.
Okay, thanks for your help.
Добре, дякую за поміч. Все, чекаємо, поки приїде. Ага, приїхало. Так.
So, where to go?
Так, рейд на бюро.
La Mesa. Right away.
Все, погнали.
This is the spot, right?
Да, мені сюди. Так, ну добре, пішли.
Hey, how you doing?
Привіт, як справи?
Ah, pretty good under the circumstances.
А, досить добре, враховуючи обставини.
About to knock off a federal government building.
Збираюся вдертися до будівлі федерального уряду.
Oh, meanwhile, my psychotic former BFF is trying to figure out a way to kill me.
А тим часом мій найкращий друг психопат вигадує спосіб мого вбивства.
But hey, the meds are kicking in.
Але ліки діють.
Life's good.
Отже, життя чудове.
Yeah, exactly.
Що ж, правда.
Franklin got us what we need.
Франклін дістав все, що нам потрібно, одягни.
Put those on. Then what?
А що потім?
Then head in there and rig up a slightly more sophisticated fire trap than we've got here.
А потім прямуй туди та влаштуй там трохи вишуканіший підпал, ніж тут. О, тобто ми тут зараз спалимо цю швейну фабрику.
Oh, guessing drapes and scented candle aren't going to do the trick, huh?
Там портьєри ароматна свічка недостатньо вишукана, так?
No, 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 no.
Ні-ні-ні.
You'll have incendiaries and a remote device.
У тебе буде вибухівка і дистанційний пульт.
Now, they need to be strategically placed so we can ensure that we still have access to the server and that the structure maintains its integrity.
Тому її потрібно розмістити стратегічно, щоб ми могли далі мати доступ до сервера, а будівля залишилася цілісною.
Now, once you get out, trigger the bombs, meet up with Franklin and the crew, and we'll intercept the emergency call, and you all go in as firemen.
Щойно ти вийдеш, підірви бомби, зустрінься з Франкліном командою, а тоді ми перехопимо виклик. І ви зайдете туди як пожежники.
Yeah, got it?
Добре, зрозумів?
Yeah, I got it.
Так, зрозумів.
Sounds a little idiotic.
Звучить якось по-дурному. Ну, враховуючи обставини, це найкраще, що я міг вигадати.
Under the circumstances, best I could do. And if you remember, you were the one who chose to do it like this.
Якщо пам'ятаєш, саме ти обрав такий шлях. Ну да.
Come on.
А, та припини.
You know, Trevor has a point about you.
Знаєш, Тревор мав рацію щодо тебе. Ти забагато скиглиш.
You whine too much. Yeah, fuck you.
Та, іди.
Oh, don't even try it.
Не дочекаєшся.
Don't worry.
Не турбуйся. Я так розумію, що ця фабрика буде горіти. Лестер її збирається спалити. Ну все, пішли тоді до будівлі ФРБ. Поїхали, точніше.
I'm not one of you, but you want to be like me. There's a difference, you see.
Their part to help me win this election, but also fight back against the big
Да, погнали. А що, до речі, Mirror Park, що це таке?
Selling my place in Mirror Park.
А, ну ладно, ні, давайте West Coast хай буде. Все, погнали. Так, я пишу, да? Да, я записую, все нормально. Поїхали.
А, дзвоним Франкліну, кажемо, що ми їдемо, так?
Hey, what's happening, Mike?
Привіт, ну що там, Майк?
Ah, my shift's about to start down at the FIB building.
Так, скоро починається моя зміна будівлі ФРБ.
Get Gustavo and Norm on board and be ready for my signal on the fire truck.
Бери Густаво і Норма, чекайте пожежній машині мого сигналу.
Okay, at least half the crew is serious.
Добре, принаймні половина команди знає, що робить. Ми будемо готові, брате.
But we'll be ready to do this thing, dog.
Все, їдемо. Так.
Listen, Fernando, I'm from a middle-class family that worked hard so that I could eventually.
Йти в будівлю ФРБ, підійди до турнікету. Добре, пішли.
Is it your first day?
Це твій перший день, іди до турнікета та проходь.
Go through the turnstile and head up.
Ага, добре.
Yeah, they keep changing the contractors.
Вони постійно змінюють підрядників.
Yeah, 'cause guys like me keep losing their jobs and agreeing to do this for less.
Так, адже такі, як я, постійно втрачають роботу і йдуть працювати за копійки.
All right, head up.
Гаразд, проходь. Так, прямуємо до ліфта. Так, бігти, я так розумію, я не можу, так? Ну да. Все, пішли до ліфта тоді. Так. Ого, вони тут 59 поверхів, бачите?
Come on. Jeez.
Так. Ага, це ми піднімаємося зараз на який? На 49-й. Ага, візьми швабру. Добре. Так, прямуй до офісної підлоги. Угу. Є. Так, ідемо. Що у нас, значить, тут? Мий підлогу. Так, натисни, щоб поставити відро. Добре. Так. І як тут її мити? Ага, А, натисни, добре. Я так розумію, що після одного разу вона забрудниться, да?
Ah, shit.
От лайно, да. Так, швабра брудна, вимию відрі. Угу. Так, ЛБ. Угу. Ага, Майкл свистить. Добре, витираємо цей кошмар. Поклади бомбу в комірку. Угу.
There you go.
Ось так. Є. Так, беремо відро. Так, що у нас далі? Прямуй до наступної кімнати. Угу.
Так. Ось ми і прийшли, да? Ми підлогу. Угу. Пішли мити. Так, я, напевно, візьму відро, щоб було мені трохи ближче, тому що туди все ж таки далеко йти. Так. Миємо підлогу зараз. Тепер ось цей шматочок. Угу. Витерли. Пішли далі. Так. Угу. Так, а як мені помити її? ЛБ, да, здається. Да, ЛБ. Так, помили швабру і тепер пішли ось це вимиємо. А. Да, А. А, у нас ще шматочок лишився. Поклади бомбу в вбиральні. Угу, добре.
You know you stay too late and the mob and dead show up.
А запідешся допізна, з'являється труп шваброю.
All right, all right, I'm leaving.
Добре, я йду. Все, є. Так. Угу, добре. Не хочу більше мити, значить все тоді. Значить тоді що, беремо відро. Так, віднеси відро та швабру назад у підсобку. Ага, тобто ми вже все закінчили тут. Ідемо.
Another janitor?
Новий прибиральник.
Was the last one a heart attack or a butcher cut?
Ну, стався інфаркт, чи його просто скоротили. Невідомо.
When are you gonna get out of here? When I log my OT for the week.
No, it's not about being.
Все. Віднесли. Так, що у нас далі? Зайди в ліфт та покинь офісне приміщення. Угу. Так. Покинь приміщення, добре.
Так, що у нас час? Ага, опівніч. 0:10. Ну, нормально якраз.
Hey, don't work so hard.
Не перенавантажуйтесь на роботу.
Building's closing any second.
Будівля зачиниться будь-якої секунди. Угу, добре. Все, побігли. Так. І що ж це у нас буде? Ага, дзвоним Франкліну.
Hey, charge is set.
Так, вибухівку закладено, вже покинув будівлю.
I'm out of the building.
Hey, dog, we're right around the corner.
Так, чуваче, ми за рогом.
We got your gear here with us.
Твоє спорядження в нас.
Hey, look, everybody cool, right?
Так, усі готові, так, щойно ми його візьмемо, усе почнеться.
Because once we pick him up, it's all go, all right?
Зрозуміло?
In and out, homies. Let's do it.
Зайшли, вийшов, чуваки, до роботи. Все, сідай, Майки. Так, детонай вибухівку, а я вдягну це спецкостюм.
Detonate the incendiaries, Frank. I'll get this turnout gear on.
Угу, добре. Так, підірвати. Ух, нічого собі. Оце бабахкає.
And up she goes.
Так, готово. Їдьмо туди.
Let's get there.
Все, поїхали. Так.
So Lester hijacked the emergency signal, right?
Отже, Лестер перехопив виклик, так?
Yep.
Еге ж.
We'll be the only idiots running into that burning mess.
Крім нас, бовдурів, ніхто в це палаюче місиво не полізе.
So don't worry.
Не турбуйся.
Pull up over here.
Так, зупинися тут.
In the building. Come on.
Так, у будівлю, хутко. Пішли, пішли, пішли.
We'll handle this. We're professional.
Все владнаємо, ми професіонали. Ой-ой-ой, прям все падає звідти, бачите? Прямуй до ліфта. Угу. Так. Ух, ну що, бо до роботи.
All right, Lester says his elevator should still be fine.
Так, Лестер каже, що ліфти мають працювати.
Was he on that industrial strength painkillers or that Lucretoy weed at the time?
Він що, прийняв міцних анальгетиків чи, може, травичку затягнувся?
Yeah, probably a little bit of both.
Мабуть, усього потрохи.
Cool, dog. Thanks for clearing that shit up.
Ось, чуваче, дякую, що прояснив.
All right, we're going to climb to the far stairwell and up to the top floor.
Так, йдемо до дальніх сходів, піднімаємося на останній поверх.
We gotta go across.
Так, повинні дістатися до сходів, піднятися на останній поверх.
Take the stairs to the top floor.
Так, добре, пішли. Ага, це на 47.
Take these up 6 stories.
Так, проходимо 6 поверхів нагору.
Server room's on 53.
Серверна на 53-му.
Keep going.
Не зупиняться, майже прийшли.
Almost at the top.
Ой-ой-ой-ой.
Так, бачу, кисню у нас ще достатньо є. Так, це що у нас 52-й, та? Да, 52-й, 53-й.
53. Containment drive's up here.
Накопичувач десь тут. Угу. Так, біжимо, біжимо.
F, the door's locked.
Ага, двері замкнено.
Pin a bomb and blow it.
Причепи бомбу та підривай. Добре. Так, відходимо і підриваємо. Все, дістаємо накопичувач.
Hey, we got the containment drive.
Так, у нас ходім.
Come on.
Пішли.
We ain't got long. Follow me.
Ой-ой-ой.
M, what do we do?
Йолки-палки. Так розумію, починає вже будівля потрохи падати. Так, добре, біжим, біжим. Ой. Ой-ой, застряг.
Let's go.
Так, ходімо, народе. Холера. Ох, войну. О, стоп. Ой-ой-ой-ой. Сходи впали. Будівля не вистоїть. Сюди, сюди, Рагу, ходімо. Швидше. Так, побігли, побігли, побігли.
The door won't
Так, двері не відчиняються. Зараз виламаю.
Okay,
Так, приготуйтеся вперед. Опа.
Oh, shit, Frank.
Так, Річардс.
Can you check on Richards?
Да, можу. Він мертвий.
Shit, man, he's dead. We can't take a corpse to the inferno.
Із цього пекла його не витягнеш. Доведеться його тут залишити.
We gotta leave him. Let's go.
Все, ходімо.
Hey, let's go.
Ходімо. Ой-ой-ой, все падає, бачите? Я не бачу, куди йти.
Damn, it's falling apart.
Ага, все руйнується.
We in trouble, dog.
Ми в халепі.
On me! On me!
За мною. Та біжу, біжу. Біжу, біжу, біжу. Йолки-палки. Свідомість Френк втратив. Френку, Френку, ти живий? О, наче так.
Kinda.
Мабуть, цей вибух оглушив мене, друже.
That explosion must have knocked me out, man.
Та, гаразд, слухай, поверхом нижче від тебе, але будь обережний. Ага, все зрозумів. На що так мало? Давайте я дробовик візьму з ліхтарик. Та, загін агентів прямо до тебе. Не знаю, що в мене пожежники.
The office was meant to be empty. Just get out of here.
Так. Ага. Та ото, що він мав бути пустим.
Can't you see the building's burning?
Будівля говорить, не бачиш?
Так, вон тут ще біжать.
What you screwing with me for?
Ой, як тут. А, ліхтарик вправо вмикати. Нам треба бути вдома. Угу. Так, біжим, біжим.
The office was meant to be empty.
Є. Так, їм кінець, зараз знайду те. Чудова робота, поквапся. Все, йдемо. Так, 50-й поверх, друже, майже наздогнав. Так, сподіваюся, їх тут більше не буде. Ой. Ой, куди мені йти, я не бачу. А, сюди все зрозумів.
It's Frank.
Та, це Френк. Добре, хлопче, зараз переліземо. За мною. Угу. Так, вилазимо. Так, що це у нас тут?
Should be an elevator shaft through here.
Так, десь має бути шахта ліфта.
Might be able to rappel down it.
Можливо, ми зможемо спуститися нею. Добре. Так. Так, ось наш вихід. Треба відчинити двері. Обережно, агов, допоможи. Трос. Да. Побачимось на першому поверсі. Та я сподіваюсь. Так, спускаємося. Якомога швидше. І ще давай. Все нормально. Ух, нас трохи мало не зачепило. Бачите, все падає. Так. Все. Спустилося. Тверда земля. Так, валимо з тієї будівлі, точно. Поки вона не обвалилася на наші голови. Все, побігли. Сідай пожежку. Да, зараз будемо вже звідси валити. Поки воно дійсно на нас не впало. Це все. Так, нічого не можу вдіяти. Скоро прибуде весь пожежний департамент.
We'll be here soon.
Так, все, поїхало, так? Так, ми ще їдемо до схованої автівки. Ага, далеко її сховав. 1,5 кілометра, ну нічого. Та гаразд, їдемо. Так, нам треба переодягнутися, перш ніж прибудемо туди. Рано чи пізно пожежників оголосять у розшук. Тому нам не можна гратися в маскарад, коли це станеться.
We need to get to the ride and torch this fire truck as soon as possible.
Треба якнайшвидше доїхати до машини і спалити пожежку.
I'm working on it.
Я це і роблю.
Yeah, because if they connect the dots, man, I don't know.
Якщо не розкусять нас...
Man, I'm working on it.
<coughs> Якщо не розкусять нас на будь-якої миті почнуть наш шукати.
Any minute they'll be looking for us. I mean, those guys in the building you took down.
Ті хлопці, які ти би про це знав, то може знає хто ще.
If they knew, who else is gonna know? It ain't worth thinking about, dog.
Не варто перейматися, понятно.
Trust me. I'm gonna get us there as fast as I can.
Намагатимусь якнайшвидше довести нас.
All right, shit.
Гаразд.
Shit. I just don't want to run into something.
Я просто не хочу зіштовхнутися з неприємністю.
Man, y'all don't want to run into Trevor, bro.
Ти всього-навсього не хочеш зіштовхнутися з Тревором.
That's who you don't want to run into.
Ось з чим ти не хочеш зіштовхнутися.
<laughs> You're right.
Твоя правда.
So, take us to our get out, avoiding the cops, the feds, and my dear friend Trevor Phillips.
Що до нас до місця призначення накажуть копію федераль та мого люб...
All right, man, I'll try.
друзяку Тревора Філіпса.
Try real hard, okay?
Добре, добре, постарайся. Сильно постарайся, добре?
I'm getting nervous, Frank.
Починаю нервувати Френк. Та спокійно, ми вже майже доїхали. Ой. Та де наша тачка? Не бачу, де наша тачка. Ладно, виходимо з пожежки. Угу, знищити добре. Так, стоп, а як тут? Щось я не можу зрозуміти, чомусь в мене... Може відійти треба трошки. Чомусь в мене колесо вибору зброї не відкривається. Доведеться клавіатуру взяти. Так, ладно, все. Відходьте. Відходимо. Бо зараз жахне. 3, 2, 1.
Cool.
Опа.
Drive us to Lester's.
Все є. А, я не тим відкривав його, все зрозумів. Сідаю в машину. Угу. Давайте, сідайте, все, поїхали.
Now that we're clear, I could probably tell you people.
Так, тепер, коли ми поралися, я не думав, що ми виберемося звідти.
I didn't think we were gonna make it out of there. One of us didn't.
Ну, один не вибрався, ми його втратили.
We lost the dude, man. Oh, yeah, shit.
О, та теж.
I don't like speaking ill of the departed, know what I'm saying?
Люблю говорити погано про покійних, що розумієте, але цей чувак не водиться.
But that dude was in over his head.
Yeah, he wasn't top draw, but I thought we could carry him through it.
Так він не був ідеальним. Гадав, що ми зможемо вберегти, схоже, я помилявся.
I guess I thought wrong. Well, anyway, we made it out, so we got that to be thankful for.
Тим не менш, ми впоралися, тому ми маємо бути вдячними долі.
Norm's people will get his paycheck and the standard expenses.
Рідні Норма отримують його частку, стандартні видатки.
Man, you really gonna miss him, huh?
Дійсно не сумуватимеш.
Yeah, I don't like losing any of my crew.
Я не люблю втрачати поплічників.
But, Norm was special.
Але Норм був особливим, то йому подобався.
He liked you, man. Yeah, he looked up to me, maybe.
Він рівнявся на мене, мабуть.
Man, well, looking up to you got that poor fool killed.
Наш дурник так сильно рівнявся, що аж загинув. Так, ну все, їдемо. До Лестера. Я так розумію, що ми їдемо до Лестера додому зараз. Все, їдемо.
Так, нам сюди. Угу. Так. <gasps> Ой.
Calm it down.
Все нормально. Все, їдемо. А, ну так, тоді об'їдемо. Все, нам не так багато вже лишилося, як ви бачите. Ой. Все нормально.
Listen, don't be a stranger.
Все, ось нам сюди якраз. Так, ось і хатина Лестера. Блін. Так, все. Ось ми і приїхали, там нікуди не стріляйте, чуєте?
Your head's down, you hear?
У, що ж? Що?
I never thought I'd see clowns
Ніколи не подумав, що ще колись вас побачу, клоунів.
We
Ми змогли!
fucking A right, we did it.
Ще й як зробили. Як усе пройшло?
How was it? For a suicidally dangerous mission impersonating emergency services while working a high security government facility, it was surprisingly uplifting.
Для вбивчої небезпечної місії, які ми прикидалися працівниками екстреної служби на надзвичайно захищеному урядовому об'єкті, напрочуд захоплююче.
Come here. Give me some of that.
Ходи сюди, обіймемось. Ай-ай.
Sorry.
Вибач, забув.
You forgot my very, very obvious illness?
Ти забув про мою дуже очевидну хворобу.
It happens.
Буває.
Whatever. Hey, let's get drunk.
Як скажеш. Слухайте, гайда напиватися, Франклін, наповню склянки.
Franklin, fill up the glasses. Got some real vintage moonshine, hillbilly type shit.
У мене тут старовинний самогон. Пиво хуторянську скоро настроїтиметься в очах, а ми віддамося інцесту.
We're gonna be seeing triple and committing incest in minutes. Just the shit to make a man forget his trouble.
Просто для того, щоб забувати про проблеми.
Oh, exactly. I am just gonna get drunk as a skunk, and then I'm gonna reverse engineer a webcam and spy on those sorority girls again.
Отож бо, зараз наб'юся в дим, а потім зламаю веб-камеру і знову підглядатиму за тими студентками.
<laughs> I'm ill, okay? Give me a break!
Зрозумів, хочу відпочити, будьмо. Боже, оце так огидне піво.
All right, boys, I hate to break up the ritual, but I gotta go square things up with Davey and Dickwad.
Гаразд, хлопці, не хочу переривати обряд, але маю дещо владнати з Деві та містером Ротом. Серйозно?
Hey, I just want them to know that now that we did this thing for them, and we have the evidence that we did this thing for them, that we can all go our own separate ways, you know?
Я просто хочу повідомити їх, що ми це зробили. Та у нас є докази, що ми це зробили для них. І ми зможемо розійтися кожен свою дорогу, розумієш?
Fuck it, you want me to go with you?
Туризм, хочеш, я теж піду?
No, stay. Have fun.
Ні, залишися тут розважся.
I gotta do this right now.
Я маю все сам зробити. Просто зараз.
Sooner the better.
Чим швидше, тим краще.
One way to look at it, huh?
Це ще з якого боку подивитися.
Right.
А вже ж, крім того, хочу покінчити з тією чортівнею.
Besides, I want to put this shit to bed. Then I can figure out Trevor.
Тоді я можу розібратися з Тревором, розумієш?
Get my life back.
Поверну своє життя до норми.
Go back to being bored, miserable, and loving every motherfucking minute of it.
Я знову стану сумним, жалюгідним. Обожнюватиму кожну хвилину, ну, от насолоджуйтеся і нектаром інцесту.
Here, enjoy the incest juice. <laughs>
Так, хлопці точно вмієте дати копняка кризі середнього віку. А, ну все, ми виконали цю місію. Так, що у нас тут? ФРБ бюджет 331 тисяча, частка Майклу 0 доларів, Френклін 210 тисяч отримав, Лестер 39, команда 46, близьким загиблих 34 тисячі. Ну, виконали, в принципі, на срібло, ну нормально. Так, значить, це що у нас зараз буде?
Fierce warrior, all at the same time. Sometimes I'm a warrior.
Ага, Дейву дзвоним. Сказати йому, що ми все зробили.
We hit the bureau for you, Dave.
Так, ми вдарилися до бюро Дейва, з мене годі.
I'm done.
Yes, I saw that.
Так, я знаю.
Meet me at the court center and I'll debrief you.
Зустрінемося у центрі Корца, поговоримо.
I'm out, Davey.
Я все, Дейві. Просто зараз.
From now on, done.
Кінець.
I appreciate that.
Ціную таке рішення.
I'm trying my best for you, but you and Trevor attacking Merryweather?
Я стараюся для тебе як можу, але ви з Тревором атакували Мері Везер неодноразово. Це заважає.
Repeatedly? It doesn't help.
That's Trevor's thing.
Це справа Тревора.
Whoever's thing it is, it's unauthorized and it's dumb.
Байдуже чиї, незаконно і тупо.
They've been sniffing around my office.
Вони шиваються біля мого офісу, нам дійсно треба говорити.
We really need to talk.
Really?
Справді.
All right, all right.
Добре, добре, я прийду до центру Корц.
I'll come to the court center.
Холера.
You need to wrestle or holler animal.
А, от якраз і місія там з'явилася, бачу. А що у нас по часу? 28 хвилин. Ну, я думаю, що тоді, напевно, що тоді на сьогодні все. Всім дякую за перегляд. З вами був Jackson Ruperto. Не забувайте, будь ласка, підписуватися на мій канал, ставити вподобайки. Всім до зустрічі в новій серії GTA 5. Всім на добраніч.